Чай з коньяком, кажуть, мені вже пропонують, пора пити. Я кажу, після виборів. Розбавляти не буду. Шановні колеги, друзі, я приїхав сьогодні на Львівщину подивитись людям в очі з відкритою душею. Я буду зараз їхати на прямий ефір. Все, чого я не встиг вам сказати, я скажу там. Якщо будуть до мене запитання, на цьому ефірі я відповім на будь-які питання. Я готовий до цього. Я знаю, що мої опоненти, які будують цю виборчу кампанію на брехні і на бруді, помилилися. Нічого гарного побудувати на цій суміші неможливо. Дихати людям важко буде. Тому я буду казати правду. І це, це буде, це і зараз моя політика, і буде е, моя політика побудована на правді. Дякую.